ти мене не відіграв, що ти перезарядив тайзер.
А мені тайзер не потрібно, я тобі закував, заламав людину навпроти.
Це.
Так, е, для встановлення особи та перевірки, будь ласка, шановні, надайте ваш паспорт. Розстібнув одну кайданку, причепив до себе. Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Він мене просить паспорт, ну ладно, давай. Да.
Так, взяв паспорт, так, почав переглядати Пончик Даня. Так, почав, взяв планшет, почав пробувати по базі даних. Так, розшук виявлено. Значить, людина знаходиться в орієнтуванні. Шановний,
Чекайте, я бажаю стати адвокатом, пане.
вам недоступно адвокату, так як ви знаходитесь в орієнтуванні. Адвокат вам не допом...
Ні, я маю все рівно право, я маю все рівно право на адвоката.
Адвокат вам не...
Любому право маю право на адвоката.
Він вам не допоможе. Він вам не допоможе.
І допоможе.
Ви, знах... ви знаходитесь в орієнтуванні.
Він мені допоможе.
Він... Ви знаходитесь в орієнтуванні. Він вам не...
Він мені допоможе.
Він вам не допоможе.
Давай. Ти мені маєш, ти мені маєш дати право на адвоката, Рома.
Він вам не допоможе. Він... Ви знаходитесь в державному...
Він, він мені, ти мені маєш по-любому дати право на адвоката, бо телефонний дзвінок. Ти це не по Р П. Ти такого не маєш робити. Мене якщо робить, все рівно, ти мені маєш дати адвоката.
Автопом, ти в орієнтуванні, он тебе нічого не сделает. Ти в орієнтуванні.
Ти мене навіть без ігровки тайзером, і як ти мене міг знайти в орієнтуванні?
Тайзер не потрібно відірвати, як
Я, офтопом кажучи, я в іншому скіні навіть був. Ти мене не міг навіть по ідеї знайти. І ти мене не знав.
я сказав, схожа людина на вас ходить в орієнтуванні.
Ти це розумієш? Звідки ти мене звідки ти знаєш, що я орієнтування? Якщо я навіть офтопом кажучи, скін міняв. У мене я інша лічність, ти інша лічність даже.
Тому що... Що таке скін?
Все, ти мене маєш відпустити по-любому, Рома.
Що таке...
Я тобі кажу так.
Що таке скін? Що таке скін?
Це по правилам ти мене відпустив, я навіть не знав, що це я.
Так, взяв ключі від І Т Т, завів людину в І Т Т, закрив І Т Т.